Ми продовжуємо серію відео із простими і зрозумілими міні-проєктами із такої закладки з гарним зірковим паттерном та китицею. Пробувати проєкт можна із різними матеріалами, але якщо хочете все як у мене, то беріть таку пряжу, як на фото, і гачок 3 мм. Починаємо наше в'язання із звичайного вузлика, отримуємо петлю, в неї продіваємо гачок і затягуємо нитку. Далі ми робимо повітряні петлі. Для цього гачком підчіпляємо робочу нитку і продіваємо через петлю на гачку. Таким чином у нас створюється нова петля. Далі продовжуємо аналогічним чином. В моєму прикладі потрібно зробити 39 петель для закладки довжиною 14 см. Якщо хочете більшу довжину, то з моєю пряжею необхідно приблизно 3 повітряних петлі на 1 додатковий сантиметр закладки, але кількість петель має бути непарною. От ми пров'язали наших 39 петель в ланцюжок і переходимо до в'язання стібка зірочки. Для цього ми, починаючи із другої від гачка петлі, послідовно витягуємо по ниточці, поки не назбираємо загалом 6 ниток на гачку. Коли 6 ниток зібрано, підчіпляємо робочу нитку і проводимо через всі 6 ниток за один раз. Таким чином у нас виходить половина нашої зірочки. Після цього закріплюємо цей стібок звичайною повітряною петлею. Це буде центр нашої зірки. Тепер ми починаємо робити наступну неповну зірочку. Спершу ми працюємо із центром нашої зірочки. Далі нам необхідно ввести гачок між першим і другим промінчиками зірки. І після цього вже на нашому ланцюжку повітряних петель спочатку в петлю, яка у нас вже задіяна, а потім і в ще дві звичайні петлі на ланцюжку. Таким чином ми знову отримуємо 6 ниточок на гачку, знову проводимо робочу нитку крізь них і замикаємо стібок повітряною петлею. Так продовжуємо до кінця ряду. Ми закінчуємо ряд напівстовпчиком з накидом. Для цього накидаємо нитку на гачок, продіваємо його в останню петлю ланцюжка, витягуємо нитку. Маємо 3 нитки на гачку, через які знову продіваємо робочу нитку. Перевертаємо в'язання.
Тепер закінчуємо наші зірочки звичайними напівстовпчиками. Для цього вводимо гачок в першу петлю від гачка, витягуємо нитку, маємо дві нитки на гачку, проводимо через них робочу нитку за один раз. Далі продовжуємо робити по два таких стовпчика в кожен центр зірочки, який ми зробили в попередньому ряді. В кінці цього ряду закінчуємо із останнім центром зірки і робимо з'єднувальну петлю в кінці. Для цього вводимо гачок в останню петлю, що у нас залишилась, витягуємо і протягуємо нитку через петлю на гачку. Наступні два ряди ми повторюємо тим самим чином. Спочатку робимо неповні зірочки, потім завершуємо їх півстовпчиками. Єдине, що трохи відрізняється те, як почнемо робити зірки. Для цього робимо 3 повітряних петлі, щоб набрати висоту ряду, а далі схема абсолютно ідентична. Коли ми завершили ряд із нашими напівстовпчиками, ми відміряємо із запасом десь метр нитки і відрізаємо. Після цього ми витягуємо ниточку із нашої петлі і затягуємо. Таким чином у нас утворюється вузлик в кінці в'язання, який не дає йому розпускатись. Далі ми беремо голку для зшивання, продіваємо в неї наш залишок нитки і намагаємось, не спотворюючи малюнок в'язання, провести ниточку в центр бокової сторони нашої закладки. Звідси виходитиме наша китиця. Коли я знайшла центр, я роблю стібок і продіваю голку в петлю, щоб знову утворився вузлик в потрібному нам місці в центрі закладки.
Ми продіваємо гачок в петлю під ниточкою, витягуємо з неї петельку, продіваємо в неї робочу нитку. Ми знову зробили повітряну петлю. Таким чином робимо ланцюжок нашої китиці настільки, наскільки вам хочеться. У мене наполовину довжину закладки, це 15 петель. В кінці ми знову ж таки витягуємо ниточку і затягуємо останню петлю, фіксуючи наш ланцюжок. Тепер починаємо робити саму китицю. Це зручно робити, намотуючи нитку на якийсь об'єкт підходящого розміру. Я взяла павербенк шириною 8 см. Для цього беремо наш моточок нитки, фіксуємо кінець з однієї сторони і накручуємо настільки, наскільки пишною ми хочемо китицю. Я зробила 10 обертів. Обрізаємо ниточку там, де був її початок, щоб коло замкнулось. Далі беремо нашу закладочку і продіваємо хвостик нитки, що у нас залишився, під намотані на ваш об'єкт нитки. Зверніть увагу, що ми розташовуємо закладку з протилежного боку від хвостиків ниточки на павербенку. Тепер перед нами стоїть складна задача зав'язати вузлик максимально близько до ланцюжка повітряних петель, бо інакше може бути просто негарно. Після цього ми можемо сміливо знімати нашу ниточку з об'єкта. І маємо їх розрізати в протилежній від вузлика стороні. Вийшов прообраз китиці. Єдине, що лишилось її зібрати докупи і зафіксувати. Для цього робимо щось типу вузлика навколо китиці на відстані десь сантиметр від її верхівки. Охайно все збираємо зверху. Далі для плотності накручуємо ще кілька мотків навколо самої китиці і в кінці робимо ще один такий самий вузол, як і на початку. Тепер китицю можна базово підстригти, але це не обов'язково, бо все одно її треба буде рівняти пізніше після відпарювання. Я хотіла, щоб китиця із ланцюжком разом були тої самої довжини, що й сама закладка, тому от примірююсь і відрізаю. В коражі не помітила, як випадково відрізала і хвостик нитки, що ми лишили на початку, але це погано, її треба сховати у в'язанні, ви так не робіть.
Оскільки закладка закручується, її раджу попресувати, а китицю відпарити теж звичайною праскою, так нитки розрівнюються і стає охайніше. В кінці фінально підрівнюємо китицю на око чи під лінійку, як вам буде зручніше. Ну от, я вас вітаю, ви зробили собі закладку. Буду вдячна за лайки, підписки та побажання щодо наступного відео. Або розкажіть мені, як вам макова війна. Все, пока!